Сьогодні, восьмого липня, розпочався державний візит Еммануеля Макрона та його дружини до Сполученого Королівства. Саме принцеса Кетрін та принц Вільям зустрічали подружжя Макрон в аеропорті. Красивий колір обрали для образу принцеси Кетрін. Жакет новий, це Dior колекція дві тисячі двадцять четвертого року. Спідниця також Dior. Капелюшок новий від бренду Jess Colette Milliner. А от прикраси для принцеси доволі стандартні: сережки Колінвуд принцеси Діани і намисто королеви Єлизавети. Про те, що волосся принцеси Кетрін виглядає неймовірно, навіть і казати не треба. А тим часом на Уельських та Макрон вже очікували король та королева. Принцеса Кетрін спочатку поцілувала королеву, а потім зробила реверанс. Королева Каміла вирішила обрати яскраво-зеленого кольору сукні та капелюшок. Це її повний повтор образу з другого дня Роял Аскоту цього року. Брошка – кельтський вузол зі смарагдами та діамантами. Брошку придбав ще Микола Другий, коли був царевичем за особисті кошти у Карла Гана дев'ятого липня тисяча вісімсот дев'яносто третього року. І саме цю прикрасу він подарував майбутній королеві Марії Текській на її весілля. Королеву сфотографували з брошкою ще в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, а пізніше на квітковій виставці в Челсі в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Після її смерті в п'ятдесят третьому році брошка, звичайно, перейшла королеві Єлизаветі. Королева Єлизавета брошку носила не занадто часто, а от королева Каміла її обожнює і надягає вже далеко не вперше. Коли всі зустрілися, то спочатку стояли і довго мило спілкувалися між собою, а після розсілися по різних каретах та всі відправилися до Віндзорського замку.